Всім привіт! Хочу з вами поділитися своїм відгуком про аромат Miss Giordani Floral. Це парфумована вода. Ось так виглядає флакон. Дійсний до двадцять дев'ятого року. Термін придатності. Приходить в ось такій коробочці. сорок шість сімсот вісімнадцять код, п'ятдесят мілілітрів. Коштував він чотириста гривень. По акції він обійшовся в чотириста гривень. Дуже мені сподобався цей аромат. Напевно, самий найулюбленіший аромат з Oriflame. Верхні ноти мандарин, неролі, імбир, ноти серця жасмин, тубероза, півонія, кінцеві ноти іланг-іланг, кедрове дерево, ваніль. Це білоквітковий аромат. Головна нота олія неролі, отримана з квіток апельсинового дерева. Квіти збирають вручну рано вранці, з кінця квітня до початку травня. Неролі має дивовижно свіжий квітковий та іскристий аромат. Аромат схожий на My Way Giorgio Armani, в верхніх нотах якого апельсиновий цвіт, в середніх нотах тубероза, жасмин, в базових нотах ваніль, кедр. Ну, ноти схожі. Також схожий на All or Nothing Amplified. Цей аромат в мене також є в колекції. Також дуже мені подобається, це парфуми. В нотах є мандарин, тубероза, ваніль. Ще кажуть, що схожий на Miss Giordani Intense. Ну, Miss Giordani Intense в мене немає, тому сказати не можу. Не дуже він стійкий, All or Nothing Amplified стійкіший, відчувається на одязі на наступний день, але All or Nothing – це парфуми, а Miss Giordani Floral – це парфумована вода, тому стійкість така не дуже велика. Відчувається аромат солодких квітів та ніби жувальна гумка на старті. Всім дякую за увагу. Буду вдячна за лайки, коментарі, підписку. Па-па-па-па.